Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Коротше, дружні, трохи починаю пізно зйомку, бо хотів щось там подивитися, час затягнулося і так вийшло. І я не успів ваші коментарі зачитати. Тато поїхав з мамою там вирішувати якісь там їхні проблеми. Там ці підготовка до післязавтра ми їдемо вже на Болгарію, тобто завтра останній день, завтра треба мені всі речі скласти, сьогодні починати завтра, ну завтра не більше. Складати саме важливе, і в чотирнадцятого ми вже в дорозі. І вони поїхали щось там вирішувати, я ще там попросив, бо вони мені якусь сумку взяли, бо то, що у мене тут сумка якась така, знаєте, подерта, скажем, ну як вам сказати. У мене смітник цей сраний у кімнаті. Це починаєш, це... Блін, я хотів вам сумку показати. Йоу. Чекайте, зараз, чекайте, зараз вам все покажу. Так, все, просто не хочу вам показувати кімнату, бо там, коротше, кошмар. Коротше, тут розірвано, це не гон закрити. Це вже не гон, ну, бачите, ужас. Одна оця кишенька нормально закривається. Це таке, теж, чекайте, це закриває. А, ще це закривається і закривається. Чекайте, бо я одна рука телефон, ти. І закривається, коротше, оця тема, та, і більше не закривається. Тому такі справи, тому я попросив би щось взяли, може затягнулося, та. І я думав, що тато зараз успіє повернутися, бо ми почитали з телефона. Не успів, може зараз під час зйомки він вернеться і ми з вами вже почитаємо. Тому такі справи, е, не знаю, зараз це все добре. Я там записав лише один коментарій, але давайте спочатку відкриємо е, цю вермішель, зальємо, і тоді той один коментарій почитаємо. Лише один коментарій записав, бо дуже не успіваю, думаю, я не успію з'їсти. Я взяв дорожчу сьогодні. Тобто, то ми брали ту ті пачки, там вроді сімдесят грам, це дев'яносто. Хочу зацінити цю велику за двадцять з чимось. Тому давайте відкриємо, зацінимо. Так. Чайник уже, бо я думав, думав, що зараз не успію. Це можна собі, знаєте, навіть не брати тарілку, сюди заливати та й все. Ну, то давайте так і зробимо. Це ж, це по суті, оця миска для студентів, бачите, тут ще навіть... Ні, ну ви знущаєтесь, це ж це що, такий рофл? Як цим їсти? Це рофл, бачите? Це не рофл, це крінж. Е, добре, тоді давайте цю миску і зальємо, як студенти. З'їмо сьогодні по-студентськи, так. Значить, заливаємо тупо кипятком, тільки не замочити мені папер. Так, зараз заливаємо. Я вже заливаю, якщо що. Так. О. Ну, а добре, а як ми зараз накриємо? Ха-ха-ха-ха. Добре, треба почекати, бо стіл. Так, зараз додаємо спеції. І от, о, вони цей раз тут більше дали. І цього більше дали. А це що вони дали? Стоп. Так, що це у нас? У нас сьогодні заставка має бути, але зараз ми все це зробимо. Бульйон з домашньої курки. Оце я сьогодні взяв. З домашньої курки. Значить, це заливаємо, це... Зараз заставка буде, бо я Деніс Френдлі навіть не сказав заставка, ні? Зараз буде заставка Деніса Френдлі. Так, поїхали. А де та херня, що починає? Все. Почав. Все, засипаю. Так, я би хотів це на камеру зняти. Пофіг. Зараз все побачите. Все, я засипаю. То таке гаряче, що треба.
Все, я засипав. Перше є. Дон. Дон. Так. Тепер наступна ця херня. Зараз буде хімія щита. Я просто хочу зацінити, бо мені здається, що за... бо то ті маленькі за... коштують всього за дев'ять гривень. А це, мені здається, буде смачніше. Тому я, розумієте, о, оця зелені. О, слухайте, то ми з вами зараз поїмо люкс. Дивіться. Ось так це виглядає. Так, ось так. О, це треба розмішати. Все, і ми це тупо зараз чимось накриваємо. Ну, вже це, вибачте, вже не, не та тема. Якась картонка добре би було, бо то, знаєте, кругле зараз воно розсипе. Якусь картонку треба, знаєте? Картонку. Зараз щось придумаємо. Десь я знаю, у мами картонки були. Від колготків. Зараз подивимося. У мами якісь колготки були. А ну, чекайте. Ну, в принципі, давайте цю книжку візьмемо. Стань сильнішим, усвідом техніку. Я її дочитав до, до якоїсь п'ятдесятої сторінки, того що вона мені якась скучна стала. Ну, типу, це не ск... Типу там найди себе, впізнай. Ну, типу, не то. Там дуже якісь досліди вони там проводять. Коротше, дуже скукатіща якась ця книжка, тому візьмемо її та, типу, стань сильнішим. Ну, типа, щоб повір у себе, у свою мету. Але це там так все заплутано, що ліпше накрити нею е, ролту, ніж <laughs> її читати. Та. Ну що ж, тепер ми можемо починати до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ой, як я це зараз відкрию? Чекайте, тут нічого не пише, нічого, нічого, нічого. Так, добре. Чекайте, а ззаді... Ой, а ззаді... Все, ми це не дізнаємось. Секунда. Секунда, це є минута. У нас. Так, я це зробив. Блін, а як це нам зачитати? Коротше, телефон, ходи сюди. Коротше, на вермішель від торгової марки Куховар зі смаком бульйон з домашньої <laughs> курки, курки, курки. Все, ви поняли. Поїхали. Я записав один коментарій, бо я не успівав. Леонович. О, у Дениса вже на кінець нова футболка. А то постійно в одних і тих самих знімається. Дякую, що вже замітив. Чи помітив? Та, бо ви помічаєте, що я одну ту саму. Сьогодні у нас... Учора я просто взяв ту нову, бо, типа, день народження другого мого каналу. По-друге, думаю, беру то. Бо так вийшло. Бо виходить, що два не день народження. І десятого, і одинадцятого. Ну, херня. Херня ще та, але така вона і херня, що вона була херня. Та. І ще один мінус, я забага... я не ту кнопку нажав, і тепер я знову блок... блокування. Треба чекати, я не знаю, наступного дня, щоб посвітити. Бачите? Вже не робить. Тобто світ. Пам'ятаєте, та тема, я вам тоді показував на відео, що якщо щось заїдає, то воно не робить пару годин, а потім чи наступного дня робить, чи знову та сама херня. Ну та вже тоді так, як буде. Але це його. Я як буду їхати в Болгарію, то я цю. То я не буду, типу, цю лампу брати. Та ну його.
Я тоді в Трускавець не брав, то я не буду. Ну я запитаюся, чи можна запхати, але скоріш за все не буде. Ну, типа, я там буду море знімати. Ти вона особо так і не грає так великої ролі, тому такі справи. Зелень, додатково. Ага, тут ще плюс зелень, додаткові всередині. Це ще ми врахуємо. Плюс зелень, додатково всередині, дині, дині. Купуй українське, значить не гостра, вже добре олією, вже, вже здобрена олією. Правило для пра... прилади всередині. Але тут лише одна вилка. Прикиньте, там ще ложка всередині, ми ще з ложку тут. Ну от, що це таке? Ну що це таке? Знаєте, що я відповім? Отак. Чуть не порізався. Бо то що за херня? Ну, треба було хоча б попробувати цим поїсти, не зразу ломити. Пофіг. Я просто хотів показати маркетологам, що вони. Що вони трошки кончені, типа, як такі маленькі вилочки запхати. Це що, для цих карликів вилочки чи що? Добре, все. Пройшло пару хвилин, скільки там наш ще час? Ой, у нас за десять, ще двадцять хвилин є. Добре, поїхали. Відкриваємо. Давайте, на рахунок три. три, два, один, тодом! Давайте пробувати. Ставимо ваш телефон тут, тобто мій телефон. Ну і давайте. Я бачу, що там писало дев'ять коментарів під вчорашнім відео. Що ви знову не хочете коментувати? Як хочете, то коментуйте. Якщо не хочете, то не коментуйте. Ну, а зато ви мене порадували в інстаграмі. Ви в інстаграмі там щось мені... Стоп. Я теж кончений. Чого я вилку достав? То ж ложка. <laughs> Коротше, я... Цей. Я почитав, що ви багато мене знову привітали. На кінець появився актив в інстаграмі. На кінець ви пішли мене туди активнічати, бо ви побачите, що тут YouTube списує і пішли в інстаграм. Дуже дякую вам за це. Зараз буде язик пекти. Ще то. Ну, нам треба це з'їсти. Напевно, тато ще не вспіє поїсти. Приїхати. Ну, пофіг, зачитаємо завтра коментарі. Ви прикиньте, я зайшов на свого знайомого, на якого я навіть не підписаний. Я просто знаю, що він в інституті зі мною разом вчився, він зараз працює барменом. І час від часу, як він робить людям каву, я бачу, він тіктоки знімає. Прикиньте, у нього один відос в тіктоці залетів на вісімсот тисяч переглядів. Його лайкнули чотирнадцять тисяч. І триста підписників всього в тіктоці. Тобто лише лайкнули і подивилися, ніхто не підписався. Так як у мене триста підписників, так само і в нього. І я думаю, навіщо нафіг створювати тоді в тіктоці контент, як його лише дивляться? Ну і ще плюс-мінус лайк. Я знаю, зато лайки має, ви скажете. Ну але, блін, нема підписників.
Якби мене, мене коли вже чотирнадцять тисяч Федеріко лайкнули, скільки там десь було переглядів? Десь, ну під, якщо було чотирнадцять тисяч, це десь може, я не пам'ятаю, це було того року, не десь точно, ну вже мало бути під більше двісті, більше сто тисяч, десь може півмільйона вже переглядів мало бути, коли було чотирнадцять тисяч, я думаю. І в мене вже тоді на канал десь точно сім тисяч підписалося чи вісім. А у нього вісімсот тисяч глянуло, чотирнадцять тисяч уподобало, триста підписників на Тіктоці. Бачите, це вам приклад, що ліпше знімати в тік, не в Тіктоці, а в Ютубі. В Ютубі дійсно на вас і підписуються, і лайкають, а в Тіктоці, бачите, лайкнули і, комен... і переглянули, а не підписалися. Ну і що і наше? Ну, може ще бути, що відписалися, тоді ще й таке може бути. Що, типа, у нього була тисяча і, ну не знаю, але я думаю, що не підписалися. Ну, навіть як і відписалися, все одно Тікток херня. О, о тепер уже більш-менш можу з'їсти. Ну і гаряче. О, тепер мені треба точно книжки, щоб ви бачили більше отако. Чекайте. Дайте вас. О, тако. О, тепер книжка поможе. Там, я знаю, був коментарій під цим вчорашнім відео. Якого числа ти, нагадай, бо я забув, якого числа ти їдеш в Болгарію. Я їду в Болгарію, друзі. Там Роман Ковальчук питався. Я їду в Болгарію, чи я сказав, чотирнадцятого червня. тринадцятого спаковую речі, щоб нічого не забути, чотирнадцятого ми десь у десятій їдемо в Коломию. З Коломиї автобус е, на Румунію, тобто ми будемо проїхати всю Румунію і на наступний день ми опинимось у Болгарії. Бо то через Румунію. Я думав, що будемо їхати через Польщу, то виходить, що через Румунію. Тобто такі справи. Так, ну, час давати оцінку, але я ще не розпробував. Я макарони самі їм, а ріденько не їм. Ну, слухайте, тут більше приправи, і вона, головне, не така гостра, як та була, знаєте? Твою мать. Так як казав, так і сталося. Дивіться. Вони дійсно запхали дві вилки. Це капець. Ну, бачите, зато не пусто. Ну як цим їсти? Ну що за крінжатина? Ну що ви знущаєтеся ці продавці? Знаєте, запихнути для галочки. А, ми їм там дали прилади. А то, що маленьке, мастіть собі голову. Ну що за фігня? Ну серйозно, що за фігня? От хто цим буде їсти? Ну давайте попробуємо. Це треба, знаєте, цілий день цим їсти. <laughs> І не наїсться. По-перше, чого вилка, а не ложка? Як це ріденьке? Ну ви ідіоти, ви ідіоти, як вас звати там, компанія Куховар. Ви не можете великі пластмасові ложки дати, нащо ви даєте і вилки, і ложки? Я, придурок, вже теж не розумію, що говорю. Чому ви не даєте ложку і вилку? Чому ви дві вилки запхали? По-перше, по-друге, чому вони маленькі для цих, для дюймовочок?
Ненормальні. Ну, але зато я можу цю локшину вже оцінити, може навіть і на дев'ять балів. Ну, вісім з плюсом поки що точно. Ви рахуйте, скільки я всипав приправи, а вона смачна. Так. Блін, в мене не так багато часу, треба це доїсти. Йоп твою, чого я так пізно почав зйомку? Залипав в інстаграмі, хотів щось то подивитися, так обрадувався, що ви актив, а тут вже часу нема. Нічого, на YouTube Short тоді з'їмо, якщо не вспію. Ви молодці, що проявляєте активність. У мене сто років в інстаграмі не було актива. Ще пам'ятаю, десь в останньому, коли тут ще... Ні, ну в двадцять першому трошки був актив маленький. До двадцяти лайків. Ну, а тепер десь під тридцять. Все одно непогано. Чути м'ясне. Супер. Що ж, я думаю, що я все-таки може поставлю цій локшині і дев'ять балів, бо вона не така гостра. І пам'ятаєте, як я під у останній кашляв. Тут кашляти не хочу. Там що у них локшина, сметана і зелень. Ну це вже як ми приїдемо, будемо ще, якщо не розкуплять до того моменту, ще візьмемо цю коробочку, та. Ми молодці, що ми коробці їмо, бо тому що, по суті, так їм треба їсти. Ах. Пишуть мені знову, ти кринж знімаєш, якби ти готував їду, я би дивився задоволення. А так я гляну лише три хвилини п'ять, більше тебе не дивлюся. Я кажу, твоє діло. Не хочеш, іди дивися своїх популярних блогерів, як, як я тебе не цікавлю. То їх можна зрозуміти. Я знімаю для своїх. Суто для цих тридцять людей, двадцять, хто мене коментує, хто дивиться. Щоб ми з вами поспілкувалися, дали оцінку їду. Якщо ви чекаєте щось більшого готування, то вибачте, пробачте. Десь може буде, десь може не буде, не знаю. Захочу знімлю, не захочу, не знімлю. Вони ще кажуть мені, вже, вже два роки, як ти їш одне, від, одне й те, як ти їш на камеру, не одне й те саме, як ти їш на камеру. Ну, ще два роки нема, з першого серпня буде два роки. Ясно, що мене вже що два роки, так. Ну, так само, як мені батьки кажуть. Тобі вже двадцять три роки, а мені ще двадцять два, восьмого серпня не настало. Але вони вже наступне пере... Ну, що вже рахують, що вже двадцять, так само вони, що вже два роки. Та я розумію вас. Але було один раз готування. Десь може... А, бургер було пару разів. Ну, бургер всі вміють готувати. Десь та приготуємо, не хвилюйтесь.
А взагалі, ви заслуговуєте, що вам готувати? Ні, ну може і заслуговуєте, бо ви все-таки по п'ятнадцять, по двадцять десь лайки, лайкаєте, то що YouTube списує. Ну, але бачите, через цей YouTube у мене між вами, моїми підписниками, стається конфліктна ситуація. Того, що ви, в принципі, лайкаєте, YouTube списує. І через це я ненавижу YouTube, розумієте? І через то відпадає якесь бажання щось взагалі-то для вас більше знімати. Та. Хоча я буду зараз в Болгарії більше знімати, саму Болгарію, а так в мене відпадає взагалі ніяке бажання, через те, що то все списує. Взагалі є ну, відосики по нуль лайків, знаєте, та й думаю, пішло воно в одне місце. Я буду для вас старатися, YouTube буде списувати. Пішов він на хе, та. Тобто я не буду м- старатися. <clears throat> Якщо би було під кожним, то би другий за. О, супер. Поставимо дев'ять балів, смачно. Ми мали би на кожен інгредієнт оцінити, але вже сьогодні буде без цього. Все-таки ми вклалися. На YouTube Short не буде. Ха-ха. На YouTube Short я вам Бруно сьогодні познімаю. Вчора дві тисячі набрав Бруно. Показав Бруно дві тисячі, непогано. Ну, погано, бо раніше порівняно з, того, з тим роком небо і землю. У мене того року, ще в червні, пам'ятаю, ролики і по десять тисяч залітали, і по тринадцять, і більше. А це що? Дві тисячі, каплю в морі. Але нічого. Все-таки потрошки-потрошки будемо збирати колекцію вас, підписників моїх, у мене на каналі. І десь колись до кінця року двадцять тисяч може та не збираємо. Так, всі мені там під постом в інстаграмі пишуть, ми віримо, що двадцять тисяч в тебе буде, двадцять тисяч ти набереш. Думаю, ти точно двадцять тисяч набереш. Я думаю, як ви так пишете, точно наберу. Того, що я і сам бачу, що лишилося лише три тисячі. У мене вже скоро, вже, я там подивився в студію, майже вже шістнадцять, сімнадцять тисяч сімсот уже. Тобто ми вже за практично за ці пару днів вже сотку набрали підписників. Та, за пару днів десь. Десь недавно ми шістсот набрали пару днів назад. Зараз, ну, коротше, двісті підписників за пару днів. Ну, непогано, бо то, що в мене вже, вже і так не росло. Та. Тому ми все-таки, все-таки, може, десь липень, серпень, ну, думаю, кінець червня, початок липня, або навіть пізніше буде вже вісімнадцять тисяч. А там може плюс-мінус серпень, вересень, два місяці, може і дев'ятнадцять. Е, коротше, листопад, жовтень, е, вересень, ж-, чекайте, липень, значить, так? Значить, е, кінець червня, початок липня може буде вже вісімнадцять, значить, липень, серпень, за липень, серпень до вересня може вже дев'ятнадцять, а вже там вересень, жовтень, листопад, ну, кажу, приблизно вже кінець року двадцять тисяч вже мало би і бути. Не знаю, подивимось. Це я так порахував, приблизно мало би вже і бути. Тому такі справи може і получиться, так. Добре, друзі, але в енергії буде швидше, у нього швидше ростуть підписники, в нього до, точно до кінця літа буде двадцять ка. Або навіть швидше, швидше навіть, так. Ну, в нього цікавіший контент. Робимо висновки самі, так. Ну, я радий так, що я хоч на чомусь розкрутився. Бачите, маєте порівняння в інстаграмі, ну, цьому, в тіктоці ти маєш той самий актив, не маєш підписників.
Навіть як відписалися, все одно це дуже погано. Бо якщо б було тисяча, відписався взагалі. А в TikTok цьому, блядь, путаю ваші сайти ці. А YouTube все-таки, бачите, багато людей підписуються, бо це в основному діти школярі, ну та й в TikTok можна подумати, не школярі. І завдяки цьому ти собі заробляєш як і лайки, так і перегляди, так і підписники. Ясно, що цього нічого не заробляєш по грошах, але по активу заробляєш. Тому такі справи, а TikTok, бачите, лайно. Тому на цьому все. Дякую за перегляд цього відео конто... контакту, хотів сказати, контенту. Сподобалось, нажимаємо кнопочку лайк. Якщо YouTube списав, значить я нажму кнопочку закрити лайки. Пишемо коментарі, спілкуємося онлайн, а не офлайн, це понятно. Скоро вас чекає, ще лишилося два дні. Та, бо чотирнадцятого, тринадцятого я збираю речі, чотирнадцятого дорога, п'ятнадцятого числа два дні, і вас чекає супер-мега крутий контент від Дениса Френдлі. Тому дочекайтеся, бу- залишайтесь зі мною, вас скоро чекає неймовірне контент від Дениса Френдлі. З вами був Денис Френдлі. Ну, звичайно, якщо зможу там опублікувати. Ну, не хвилюйтесь, приїду, опублікую. Або щось придумаємо. З вами був Денис Френдлі. Радий був вас вітати на свій канал, на свій, на своєму каналі. Дякую за перегляд. Оціночка дев'ять балів, все-таки непогано, все-таки може бути. Куховар, та, сорі, коменти ми не зачитаємо. Все-таки тато не приїхав. Не приїхав тато, на жаль, ну, чи приїхав, ну, давайте подивимось. Просто якщо завтра би... Ні, не приїхав, бо я думаю, якби завтра, типа, ми би зачитали, зараз купа годин доведеться сьо... вчорашній ролик читати, потім сьогоднішній ще ролик, не знаю. Ну, подивимося, пройдемося по пару коментарів, там бачу, лише дев'ять коментарів, ми на ізі то пройдемося. Тому, добре, на цьому все. Сьогодні без коментарів, завтра з коментарями. Всім пока, бувайте, друзі. Йоу. Смачно поїли. Круто.